Всім привіт! Вас вітає канал Свинарство з нуля. Ми опять коло своїх поросяток. Тікай, тікай, тікай. А вже хоче вилазити. І вже я їм трошки збільшую норму. Чому збільшую норму? Тому що я вже... Тікай, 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 тікай. Прийшов рано, а тут вже мало. Не то, що мало, а почти взагалі немає. Тому я вже збільшую їм норму. І ще одне, що я хочу зробити. Оце корито мені дуже не подобається, що вода. Тако, як подивитися, то вони трошки себе, буває, що травмують цим коритом. Тікай. Де-не-де є, що поцарапані ноги, коли бігають. І хочу я зробити ніпельну поїлку поставити. Найближчим часом я це зроблю, але зараз поки що нема як, тому що йде Пасха і йдуть багато роботи перед святьми. Така ситуація. Казав я, що я буду їх зважувати, але так от, зараз поки що немає часу. Цей більший не так боїться, а той менший хоче, щоб його чухати, і боїться підійти. Тікай, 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 тікай. Тікай, тікай, тікай. Вони то ще, як би сказати, не так голодні, що я насипаю, вони вже бігом їдять, але все одно вже трошки норму я їм буду збільшувати, тому що вони виїли все. Вже даю я їсти їм на вечір. Трошки вони трошки дуже менше, то що не виїли всього. Якби я і не так, щоб вони все виїдали. Світла немає. Але ще багато лишили, тому я їм не повне даю. Гупаєш головою. На цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.